Стів Віткофф, близький друг Трампа, мав стати ключовою фігурою у зовнішній політиці Сполучених Штатів. Але натомість він зазнає провалу за провалом. Переговори в Газі зайшли в глухий кут. На російсько-українському треку його відсунули Келлог і Рубіо. У питанні санкцій проти Росії він не може знайти підтримки. А в переговорах із Іраном Європа обійшла його за активністю. Чому ж Віткофф зазнає невдач? Видання The Atlantic ще в травні назвало його аматорським дипломатом. Професійні дипломати висловлюють занепокоєння. Мовляв, у Віткоффа бракує досвіду для таких складних питань. Він бізнесмен із нерухомості, а не кар'єрний дипломат. Його дії називають хаотичними. Виникає питання, чи здатен Віткофф впоратися зі своєю роллю і з чим хоч-небудь? Чи, можливо, Трамп просто довірив забагато людині без потрібного досвіду?